Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання – панкейки. Ну, чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва.
Okay.
Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки.
I've got it.
Ну ви даєте, жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто.
I've got it.
Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашу я панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота!
Cool!
Які ж вони гарні, такі кольорові. Додам до них маршмеллоу, і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно. Справжня смакота! У мене вже слинки потекли.
Okay.
Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто!
Really?
Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додам у панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих – посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота! Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Хм, це дуже смачно.
Okay.
Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура!
Тепер я хочу піцу. О, так. Зробимо. Гарний вибір. Для початку виріжу шматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой! Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмеллоу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, в мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту.
Oh, man!
Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є. Залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована. А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна? І чому на ній мушлі? Фу!
Ого, яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. То що там далі? Це ж моє улюблене пепероні. Як смачно! Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше – дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти тортик. На тобі, отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина, що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим? Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Як же гарно! Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. Ох, вже ці молоді сучасні страви. Майже готово.
Okay.
Залишилося полити моїм улюбленим сиропом і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса! Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити.
Okay.
Так, думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно! Для прикраси візьму Skittles. Вони такі яскраві, морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених Орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає.
Так, шоколадний сироп. Можна я візьму в тебе небагато?
Okay.
Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово.
I've got it.
Ну що, ви готові похвалитися своїм морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Фу, який жах. Я не хочу це їсти.
Hey, you!
Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг. Пунки обійшло його калимагу. Навіщо Кенді така коробка? Що вона збирається робити зі своєю машиною? Все дуже просто. Я хочу перетворити свою симпатичну машинку на щось по-справжньому круте. Чула, зараз усі фанатіють від рожевого кольору, як у лялечки Барбі. То чому б не перефарбувати свою малечу? Одночасно з тим я зроблю її ще набагато м'якішою та затишнішою. Є! Тепер настав час зайнятися колесами та фарами. Звичайні диски – це надто нудно. Ось коли вони стануть рожевими, буде набагато гарніше. А для фар я маю іншу ідею. По суті, фари – це очі машини. То чому б мені не прикрасити їх довгими віями? На мою думку, це просто геніальна ідея. Піт, тепер твоє відро тьмяніє порівняно з моєю машинкою.
Oh my God.
Ах, так! Що ж мені тепер робити? Точно! Я теж можу прикрасити свою тачку. Потрібно замовити необхідні елементи. О, як швидко все привезли! Велике дякую! Отже, я вже можу розпочати процес модернізації своєї машини. Для початку мені знадобиться балончик із чорною фарбою. Нею покрию всю поверхню своєї тачки. Дивіться, як вона одразу погарнішала. Далі підуть накладки на диски, щоб теж зробити їх чорними по-справжньому чоловічими. Але це ще не все. Потрібно наліпити на машину елементи декору. Наприклад, золоті шипи виглядатимуть дуже непогано. Так само, як і черепи на колесах. Ось так ось.
Ого! Піт, що ти зробив зі своєю машиною? Я її модернізував. Заздриш, вже хочеш на ній покататись. Думаєш, я так легко здамся, якби не так. Облицювання було недостатньо. Отже, тепер треба зайнятися нутрощами. Насамперед потрібно прикрасити кермо. Так буде не лише красивіше, а й набагато зручніше.
Nice.
Тепер потрібно покрити рожевим хутром сидіння. Ось так ось. Буде чудово. Дивіться, як це дорого виглядає. Іграшка під дзеркалом та ще трохи хутряних рожевих деталей не завадять. Тепер моя машинка і усередині виглядає гламурно. Останній штрих – стрічка, що світиться. Вона вкотре наголосить, який колір я люблю найбільше. Здається, Кенді прикрасила й салон машини. Я не можу відставати. Точно, у мене з собою є деякі прикраси. Думаю, їх вистачить, щоб прикрасити мій салон. Почнемо з ланцюга, яким я обмотаю кермо. Тільки подивіться, наскільки він став крутіше виглядати. Але це ще не все. Наступний мохіт піде череп на важелі перемикання передач. Якщо черепа скрізь, то нехай буде так. Можна і під дзеркало повісити. Дивіться, як брутально і просто круто це виглядає. Але на цьому черепи не закінчуються. Чому б не повісити один на кермо? Тепер мене поважатимуть усі водії, що проїжджатимуть повз. Хм, невже Піт теж прикрасив салон? Знову ці безглузді й страшні черепи. Гаразд, моя машинка все одно привабливіша. Саме час подумати про розваги. Поки машина стоїть, то майданчик навколо неї можна перетворити на зал занять йогою. У мене з собою є все, що потрібно. Килимок, водичка і навіть монітор, по якому я й дивитимусь заняття. Що ж, приступаємо.
Okay.
Слухай, Кенді, ми теж хочемо зайнятися йогою, можна? Звичайно, разом веселіше. Смакота яка! Стоп! Чим це там дівчата займаються? Я тут їм бургер, а вони вирішили скинути пару кіло? Ні, я такого допустити не можу. Я теж зроблю зі своєї машини справжній спортзал. У мене є ціла коробка відповідних пристроїв. Який спортзал без гантелей? Ось так ось. А кому їх мало, є справжня гиря. Ой, до речі, дуже тяжка. Фух, ні, мені й гантелей вистачить. Дівчата люблять підкачаних хлопців. Потрібно привести себе у форму. Привіт, Піт. Ти ж не проти, якщо ми тут із тобою позаймаємось? Давайте, підкачаємось разом.
Так, так. Здається, недалеко гарні хлопчики.
Hey.
Може, підемо познайомимось з ними?
Okay.
Давай. Гей, дівчата, ви куди? А як же я? Не думала, що мене так швидко зрадять усі мої подружки. Давай же! Ще трохи! Я майже тебе зробив. Так, так. О, ні, тільки не це. Як завжди, зарядка сідає в самий невідповідальний момент. Але, здається, я знаю, чим зайняти банальний телефон. Чому б мені не зробити ігровий клуб прямо у багажнику своєї машини? Сюди відмінно влізе величезний телевізор, на якому я буду грати. А далі в хід піде приставка та класні джойстики.
Awesome!
Але ж треба ще десь усидіти. Треба вирішити це питання. Ось такі крісла у вигляді мішків підійдуть ідеально. Взяв джойстик, завалився на крісло, увімкнув гру. Ось що таке справжній рай.
Awesome!
Піт, та ти геній. Сідайте, будемо грати разом. Ура! Як чудово! Чому так багато людей? О, Піт зробив ігрову зону. Ну ось, я знову одна. Хоча я знаю, як переманити всіх до себе. Незабаром вони награються в свої іграшки, і їм обов'язково захочеться рухатись. Тому чому б не організувати для них концертний майданчик? Все необхідне у мене є. Ой, важко. У мене навіть дискокуля є.
Awesome!
Круто, правда? Вечірка розпочалася. Саме час для танців. Ух ти, Кенді, та це справжня дискотека. Саме час потанцювати. Здорово!
Oh.
Ну ось, а мене всі кинули. Піта шкода. Слухай, Піт, а йдемо танцювати з нами. Там весело. У мене є ідея краще. Дивись, спеціально для тебе я припас рожевий джойстик.
Okay.
Може, разом пограємо? Як це мило! Звичайно, давай. Сюди, ось так, отримай. Я буду першим. Піт, виявляється, ти дуже милий. Кенді, ти теж. Я радий, що ми впізнали одне одного краще.